Підвищення якості професійно-технічної освіти – один із пріоритетів міської влади. Саме тому Харків підтримав програму «EduBiz», яка допомагає викладачам профтехучилищ зробити навчання більш практичним. Проєкт реалізується громадською організацією «Я й моя школа» за підтримки міського голови Ігоря Терехова, Департаменту освіти та науки міста. Його мета – подолати розрив між освітою та реальним ринком праці.
Освіта в нас це майже номер один в місті. А профтехосвіта зараз набуває дуже великого сенсу, тому не підтримувати, таке просто неможливо було б. Звісно, чого ми очікуємо? Ми всі очікуємо на те, щоб максимально зберегти той потенціал з наших освітян, з наших студентів у нашому місті. Бо Харків завжди був і є студентським містом. І ми дуже пишаємося, що саме громадська організація «Я і моя школа» харківська виграла цей грант на таку програму.
У програмі беруть участь 50 освітян. З них 18 – це викладачі та директори профтехучилищ Харкова. Вони пройшли стажування на 23 підприємствах у 8 містах України, зокрема в Києві, Львові, Івано-Франківську, Полтаві та Луцьку. Учасники знайомилися з реальними бізнес-процесами та сучасними технологіями у виробництві, будівництві, сфері послуг та IT. Попереду ще важливий етап. Викладачі розроблять оновлені профорієнтаційні програми, які допоможуть студентам швидше адаптуватися до вимог ринку праці.
Я вже чую фідбек від наших деяких освітян, які беруть участь в цьому проєкті, і це дуже позитивні відгуки. Звичайно, ми будемо очікувати, як було анонсовано, 25 розроблено інноваційних програм з профтехосвіти. І дуже важливо, що тут є поєднання саме практичних знань, теорія і практика. Мені здається, що завжди нам чуть-чуть не вистачало саме практичних таких навичок, які зараз наші вчителі, а в майбутньому і студенти, можуть отримувати в таких великих підприємствах, які беруть участь в цьому проєкті.
Відбудова країни після перемоги буде вимагати кваліфікованих фахівців. І саме профтехосвіта буде відігравати ключову роль. Подібні ініціативи допомагають зробити цей процес більш ефективним. Анна Зелінська, Андрій Паколов, Харків новини.